Вітаємо вас, дорогі друзі, в передачі «Крок до мети». І тема сьогоднішньої нашої програми – це аборт. Що це? Вбивство чи крайній захід? Про це ми поговоримо з гостею нашої студії, пані Генею Самборською. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Пані Геню, чому, на вашу думку, так зросла кількість абортів в світі? Що штовхає жінок на аборт?
Жінок штовхає на аборт дозволеність, законність, повсякденність, доступність. Недаремно Богородиця, коли з'являлася в Фатімі дітям, вона тоді говорила, що молитися за Росію. Так, звертала на це увагу, тому що Росія то була перш, перша країна в світі, яка офіційно легалізувала аборти. тисяча дев'ятсот двадцятий рік, Ленін тоді, будучи важкохворим, офіційно легалізував аборти. Країни Європи пішли по цьому шляху вже сорокові, п'ятдесяті, шістдесяті роки. Америка легалізувала тільки в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. І, і ось ця законність, майже сто років вже легалізовані аборти, так, і це привчили наших жінок до того, що це є законно, підставно, дозволено. І кількість мільйон вбитих до народження дітей. Така кількість – це страшний рекорд, подібно якому не знала історія людства. З одного боку, наша держава заохочує жінок народжувати дітей, з іншого боку, не робить нічого для того, щоб дійсно була якась інфраструктура, була допомога, були дитячі садки, була якась матеріальна підтримка і, і звичайно, основна проблема – це є житло. Житло і економічний стан, хоча, з іншого боку, якщо ми згадаємо наших бабусь, прабабусь, вони пережили голод, репресії, розруху, війну, але вони народжували дітей. Так, натомість у нас ця вседозволеність і ось такий напрямок, що це нічого страшного, якщо ти йдеш на вбивство своєї власної дитини. Це взагалі не говорять, що це є вбивство. Це є штучне переривання вагітності. Або ще, як кажуть, регуляція менструального циклу. Не було менструації, відрегулювали, вже є.
На якому терміні плід можна вважати людиною?
Це доказує наука ембріологія, біологія, генетика, що життя, людське життя розпочинається з моменту зачаття. І це є неперервний процес росту і розвитку. І перш ніж стати новонародженим, грудничком, дитиною, підлітком, юнаком і так далі, проходить інша фаза буття – ембріон, зародок, плід. І ніхто не прийшов на цей світ, оминаючи цю фазу. В момент злиття статевих клітин чоловіка і жінки розпочинається життя нової людської особи. Це не є життя матері, це не є життя батька. Це є нова, нове людське життя від моменту зачаття.
Чи матері мають право вирішувати, народжувати їм чи ні?
Якщо ми будемо говорити про е, право, право вибору, бо дехто дуже багато говорить, я маю право вибору. Що таке вибір? Вибір – це наявність двох альтернатив, одній з яких ми повинні надати перевагу. І ось коли жінка вибирає, подружня пара, вони можуть вибирати вагітніти або не вагітніти. Так, бо можуть бути якісь серйозні обставини, якісь сімейні, сімейна ситуація, коли зачаття дитини необхідно відкласти на якийсь певний період часу. І тут вони можуть вибирати. Натомість, коли жінка вже вагітна, то вибору вагітніти чи не вагітніти в неї вже немає. Вона вже є матір'ю дитини, яка росте і розвивається в її лоні. Єдиний вибір, який в цьому випадку робить жінка, це те, яким чином ця дитина потрапить на цей світ, розірваною на шматки під час операції аборту чи живою під час пологів. Це вибір між життям і смертю, і про це ми повинні говорити.
А що робити жінці, яка завагітніла внаслідок зґвалтування? Дитина їй може постійно про це нагадувати, і вона може навіть, можливо, зненавидіти її.
Під час зґвалтування, це показують дослідження, що під час зґвалтування дуже рідко настає зачаття дитини. Чому? Тому що це судоми яйцеводів, це неплідний період і так далі. І якщо статистика показує, що на тисячу зґвалтувань може бути одна-дві вагітності. Якщо говорити про статистику України, це може бути одна-дві вагітності за рік. І ми повинні допомогти цим жінкам. До них треба відноситися з великою любов'ю, підтримкою, розумінням, не з осудом, а з підтримкою. Щоб жінка дуже чітко усвідомлювала, вона носить в собі дитину чи згусток протоплазми. І ця дитина ні в чому не винна, вона не просилася на цей світ. І те, що жінку зґвалтували, вона вже є жертвою цього акту насилля. Натомість пропонувати їй бути учасником наступного вбивства, наступного акту насилля, вбивства своєї власної дитини, вона повинна знати, на що вона йде. І пропонувати їй, що чи ми вбиваємо взагалі дітей, злочинців, які сидять в місцях позбавлення волі? Багато злочинців сидить, сидить, так? Чи ми вбиваємо їхніх дітей? Дитина ні в чому не винна. Дослідження показують, що навіть за цей термін протікання вагітності, за ці дев'ять місяців, відношення жінки до своєї дитини міняється. І вона, вона повинна усвідомлювати, що це і її дитина теж. І якщо вона не може з цим змиритися, щоб емоційно не може до цього звикнути, то є дуже багато, багато людських рук, які тягнуться до цієї дитини, які можуть подарувати їй щастя в житті. І в неї є вихід просто віддати цю дитину, але не йти на цей жорстокий акт насилля, який призводить до таких трагічних негативних наслідків.
Що робити, якщо жінка завагітніла, але сім'я зовсім не має фінансів для утримання дитини, бо ледве може прогодуватися сама, і якщо жінка народить дитину, то, то це дитя або голодуватиме, або потрапить в сиротинець. Чи варто народжувати в такому випадку?
Бачите, у нас є будинки одинокої матері, будинки за життя, будинки милосердя, які, власне, допомагають таким жінкам. Так? І жінка завжди може звернутися за допомогою. Навіть я вам скажу з практики, коли їдемо в метро в Києві, і часом стоїть вагітна жінка, яка просить допомоги. Я підходжу, даю їй координати, даю їй телефон, питаю, в чому вона потребує допомоги. Ви думаєте, хтось хоч раз дзвонив? Ні. Очевидно, там іде якийсь зовсім інший напрямок. Бувають ситуації, коли складна економічна ситуація, соціальна ситуація в сім'ї, і тоді вже треба ну, планувати вагітність, свідомо підходити до цього, щоб було відповідальне батьківство. Це вже інша тема розмови, але у всякому випадку завжди є організації, які можуть допомогти жінці.
Якщо лікарі виявили у плода якусь патологію і дитина може народитися з серйозною хворобою, чи це є виправдання аборту?
Ні, абсолютно ні. Це не є виправдання аборту, тому що знищувати найслабших. Сьогодні ми молоді, здорові, красиві, щасливі. Так, невідомо, що може статися з нами через декілька днів, і можна потрапити в якесь Д Т П і вже за місяць бути в інвалідній колясці. Так? І якщо ми погоджуємося з тим, що можна знищувати дітей з фізичними вадами в лоні матері, то ми повинні погодитися з тим, що хтось захоче знищити нас, коли ми станемо неспроможні самі собі давати раду. І це абсолютно не є підстава для того, щоб вбивати цю ненароджену дитину.
А чи може бути виправданням аборту загроза життю матері?
Дуже рідко є така, коли існує загроза життю матері. У нас є приклади, коли мати готова була, готова віддати своє життя заради життя своєї дитини. І якби будь-якій жінці, матері, відповідальній матері, не йде мова про тих якихось алкоголічок, так, відповідальній матері сказати: вибери життя, життя твоєї дитини чи твоє життя. Мабуть, кожна мати віддала б своє життя заради життя своєї дитини. Натомість дуже часто легко, не будемо говорити легко, але досить швидко йдуть на цей крок, щоб вбити цю дитину. Але жінки повинні усвідомлювати, що дитина до народження і дитина після народження – це є одна й та сама дитина.
Мати Тереза казала, що найбідніша країна – це та, де вбивають дитину, яка має народитись. Там бояться, що з'явиться ще один рот, який потрібно буде годувати, та що потрібно буде відмовитися від своїх задоволень. Пані Ганю, чи вагітність змінює жінку тільки фізично, чи також емоційно?
Звичайно, емоційно. У жінки прокидаються якісь почуття, почуття материнства, і це може бути навіть не одразу з народженням першої дитини, або навіть інколи з другої, бо першу, ну, це необхідно, ну, друга теж треба, щоб було як мінімум двоє дітей. Інколи в деяких жінок це почуття материнства з'являється з третьою дитиною або ще з наступними, так, і то справжнє таке почуття. Стосовно того, що ви говорили, привели приклад слова матері Терези, зараз дуже актуальні її слова. Ми знаємо, що відбувається в Україні. І мати Тереза в свій час говорила, як ми можемо говорити людям, щоб вони не стріляли одне в одного, як ми можемо говорити, переконувати, щоб вони не вбивали одне одного, якщо ми погоджуємося з тим, що мати може вбити дитину в своєму лоні. І те, що зараз відбувається у нас на Україні, українська земля просякнута кров'ю ненароджених дітей. І це є результатом теж того, що так само, як і земля Росії, так, порушується законодавство, навіть міжнародне законодавство. Конвенція прав дитини чітко говорить, що ненароджена дитина потребує турботи, піклування і правового захисту. Натомість Конституція України говорить, стаття двадцять сьома, що кожна людина має невід'ємне право на життя. І у нас є такий парадокс, що з одного боку ми ніби гарантуємо право на життя, з іншого боку ми його дуже легко і швидко відбираємо в ненароджених дітей. Хотіла б ще зазначити е, такі такі невідповідність наших законодавчих актів. Цивільний кодекс України е, е, говорить про те, що ненароджена дитина, зачата, але ще не народжена дитина, вона трактується як особа і має право на спадок. Вона володіє правами спадкоємця. Вона володіє правами спадкоємця, натомість вона не має права на життя. На превеликий жаль, у нас на Україні це так.
Які наслідки абортів для фізичного здоров'я матері?
Е, наслідки жахливі. Це може бути і безпліддя, це може бути і викидні, і позаматкова вагітність, і інші такі медичні наслідки для здоров'я жінки. На превеликий жаль, жінки не, не завжди про це знають і цікавляться цим. Натомість лікар добре про це знає, але не завжди він хоче сказати жінці про ці наслідки. Лікар, хоча лікар не є винуватцем аборту, він є причиною аборту, він є інструментом, на превеликий жаль.
І лікарі просто їхні руки, на превеликий жаль, роблять ось причетні до цього дітовбивства. Хочу зазначити, що існує резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи, і наші депутати теж прийняли в цьому участь, вони підписували такий лист в Парламентську асамблею, що кожен лікар і кожен медичний заклад може відмовитися від аборту, евтаназії і так далі. Це стосується всієї Європи, і це така рекомендаційна резолюція, такий документ рекомендаційний характер носить, але у всякому випадку наші лікарі мають повне право відмовитися від цього, щоб не робити, щоб їхні руки не були причетні до цього дітовбивства.
Угу. А для психологічного здоров'я матері, які наслідки мають аборти і що таке постабортивний синдром?
Постабортний синдром – це такий медичний термін, який з'явився більше п'ятдесяти років тому. Тоді вчені з Англії дослідили, що аборт впливає на емоційне і на фізичний стан жінки. І вони показали дослідження, п'ятдесят дев'ять відсотків жінок страждають в різний спосіб, страждають після проведення аборту. І як зазначає психіатр Ванда Полтавська, що це може бути не одразу після аборту, це може бути на більш пізніх термінах, навіть в той час, коли в жінки вже припиняє роботу дітородна функція, коли вона вже знає, що вона ніколи не відчує в своєму лоні нове зароджене життя, і тоді в неї ось з'являються такі психічні розлади, розлади психіки в результаті тих абортів, які вона зробила в своєму житті. Ми це бачимо. У нас є лікарі, які цим займаються, психіатри цим займаються, вони це підтверджують, що це не проходить безслідно для жінки.
Чи несе додаткові ризики переривання вагітності в дівчат від чотирнадцяти до вісімнадцяти років?
Звичайно, коли ще там тільки формується гормональна система жінки, і ось таке втручання, це впливає. І офіційна статистика нам показує, що вісімдесят відсотків безпліддя – це результат аборту і наслідків після них. На превеликий жаль, не хочуть про це говорити, не хочуть згадувати такі цифри. Але у всякому випадку треба називати речі своїми іменами. Спочатку ми робимо жінкою неплідною, ми, я маю на увазі громадянське суспільство, робимо жінку неплідною, а потім за великі гроші пропонуємо їй дитину з пробірки.
Говорячи про аборт, ми маємо на увазі перш за все жінок. А як поводитися чоловікові, якщо жінка хоче зробити аборт? Яка його відповідальність?
Чоловік несе абсолютно таку саму відповідальність, як і дружина. Дуже багато чоловіків вважають, що це не їхнє питання, не їхні проблеми, що це жіночі питання, хай вони там вирішують і несуть відповідальність за це.
Натомість, якщо ми навіть згадаємо Біблію, коли Адам і Єва були в саду, і тоді Єва взяла яблуко, так? Але коли прийшов Бог, він не в Єви запитав, він запитав в Адама, чому ти мене не послухав. Так само Бог чоловіка запитає, коли ми постанемо перед Богом, Бог так само в чоловіка запитає, чому ти мене не послухав, чому ти порушив Божу заповідь не вбий, чому ти дозволив твоїй дружині піти на цей крок, чому ти дозволив вбити твою дитину. Я можу сказати зі свого життя, ми з чоловіком більше тридцяти років живемо в подружжі, маємо четверо дітей. І мені третю дитину, ми хотіли мати багато дітей, але мені не дозволяли народжувати третю дитину по медичних показаннях. І я насправді була дуже збентежена цим і не знала, що робити. Мені провокували таке темне майбутнє, в чорних фарбах малювали, що це була дитина нездорова, хвора, що я взагалі не виношу вагітність. І я дуже сумнівалася, стояла перед таким вибором. І коли черговий раз прийшла з консультації, повернулася, і чоловік питає, що ти вирішила? Я не хотіла говорити йому про свої сумніви, просто знизала плечима. Натомість чоловік сказав, ні, аборт ми робити не будемо. І коли він сказав ці слова, в мене більше сумнівів не було. Я відчувала себе, знаєте, як кажуть, не замужем, а за мужем. Я відчувала себе захищеною. Мене захистив чоловік, і він захистив мене, він захистив нашу дитину. І коли народився третій син, абсолютно здоровий хлопчик, і він успішно закінчив університет, і я все життя дивлюсь на третього сина і усвідомлюю, що його могло не бути. Тільки відповідальність чоловіка врятувала нашу сім'ю, нашу дитину.
Власне, як поводитися батькам, якщо їх дочка завагітніла, але вона не хоче народжувати?
Вони повинні надати їм підтримку, не штовхати її на це дітовбивство. Батьки повинні усвідомлювати, що це є гріх дітовбивства. І є дуже багато різних способів, наприклад, можна відправити її в будинок захисту життя, можна відправити в якесь інше місто, наприклад. Дуже багато різних пропозицій, так, але дати життя цій дитині.
Чи є державні програми щодо запобігання абортам?
На превеликий жаль, в нашій державі, в нашій державі програми ці розраховані тільки на застосування контрацепції. І інших дуже мало, якщо говориться навіть про якісь природні методи планування сім'ї, то це дуже маленький якийсь відсоток, коли про це згадується, не на такому широкому рівні воно розповсюджується, на рівні держави я маю на увазі. І навіть пропонуються медикаментозні аборти з якою метою? З метою зниження статистики по хірургічних абортах, щоб не виносити сміття з хати і показати, що в нас рівень абортів падає, тому що ми є в числі передових по статистиці абортів. І щоб ось так якось прикрасити цю ситуацію, то е, пропонується тільки центри планування сім'ї, кабінети планування сім'ї, асоціації планування сім'ї, вони всі побудовані тільки на розповсюдженні контрацепції на рівні держави, на жаль.
Говорячи про державу, чи на законодавчому рівні потрібно заборонити аборти?
Так, абсолютно так. І декілька спроб в нашій Верховній Раді були. І депутати подавали такі законопроекти в Верховну Раду, і я одразу наголошували, що вони навіть неправильно трактуються, тому що вони подають і пишуть закон про заборону абортів. Я їм говорила, що потрібно говорити закон про захист людського життя від моменту зачаття. Відчуваєте різницю про заборону і про захист людського життя. І тоді воно б зовсім по-іншому звучало, зовсім по-іншому трактувалось би. Тому що більшість депутатів тоді б сказали, так, ми виступаємо на захист людського життя, так, і про заборону абортів. Коли навіть в Верховній Раді розглядались права про, були парламентські слухання з питанням захисту прав дитини, ми тоді піднімали питання про захист ненароджених дітей. І ось тоді нам і депутати говорили, що стільки років, коли наших жінок, наші сім'ї, наші, наші подружжя привчали до цього кроку, то просто вийти на трибуну парламента і прочитати закон, який би забороняв, цього недостатньо. Потрібно проводити таку просвітницьку діяльність для того, щоб міняти ментальність наших, нашого населення, так, щоб вони усвідомлювали, що це вже є початок людського життя, що це вже є крок дітовбивства.
Чи лежить на нас, християнах, відповідальність за таку кількість абортів і чи ми, чи ми можемо якось вплинути на цю ситуацію?
Абсолютно так. Хочу зауважити, на превеликий жаль, питання аборту дуже часто розглядається з позиції віри або невіри. Так, але людське життя дане всім людям, незалежно віруючим чи невіруючим. І знищення людського життя, захист людського життя, захищати людське життя необхідно з позиції людини, незалежно віруючої чи невіруючої, тому що життя дане всім. І як писав наш єпископ Станіслав Широкорадюк, він писав лист президенту України, і він тоді наголошував, що за це відповідальні всі. Ті, хто приймають такі закони, ті, хто допускають такі закони, ті, хто роблять, виконують, є виконавцями цих дій, і ті, хто мовчить. Тому ми, як християни, не можемо мовчати стосовно того, що діється у нас на Україні, і пояснювати. Ми багато проводимо таку просвітницьку діяльність і розказуємо про розвиток дитини в лоні матері, особливо і підліткам, і нашій молоді, для того, щоб вже змінювати їхні погляди, щоб вони цінували це життя.
Мати Тереза заохочувала всіх жити в любові. Вона казала, що ви можете зробити для зміцнення миру в світі? Ідіть додому, любіть свою сім'ю, любіть своїх ближніх, шануйте себе, слухайтесь голосу свого серця. Щиро дякуємо пані Гені, яка була сьогодні нашим гостем. З вами була програма «Крок до мети». До нових зустрічей!